Слава Ісусу Христу! Оу. Слава Україні! Хочу познімати для вас такого дереша на продажу. Молодого шість років. Кінь запряжний, спокійний. Ходить на поєдинок. Повністю адекватний. Робить всю сільськогосподарські роботи. Все повністю. Можуть коло нього навіть ходити старші люди. Бо коло нього якраз і старші люди ходили. Садив малого на нього, верхи возить, нічого не каже. Стій там, чекай на мене. Ну, перепняв його трошки. Кінь досить не є такий поганий, не маленький. Перепняв його трохи під вечір і вирішив зазняти для вас таке відео. Хто собі захоче, най дзвонить, питає. Ціна договірна. шість років коневе. Кінь кастрований. Є що пасти, трава до... дуже гарна, пішли дощі до гори. І трава так само. Він зараз більше здобче, ніж попасе. Молочаю гарно багато. Такий коник на продажу. Повністю здоровий, все. Я його міряв, то він має метр шістдесят два по тілу висоти. Об'єм має два метри. І нога двадцять один чи двадцять два, не пам'ятаю. Пару днів назад його міряв. Ціна договірна такого жеребця. Е, коня. Перепрошую. То все привик до жеребців, коня ніколи ще не мав сьогодні. То перший раз. Гоу. Кінь трохи застояний хоче. Не стій там. Трохи мушкара. Сонце вийшло і мушкара сильно не дає коньові не пастися нічого. Але то вже під вечір, зараз, зараз її не буде. Кінь не знає, що таке щуритись чи копнути. Такого нема.
Можемо і привезти, якщо десь недалеко. Кінь знаходиться в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. Можемо і поміняти. Кого би що цікавило, будете телефонували, номер буде в описі. Якщо когось би реально цікавило, запряжу, покажу, як йде в возі. Назад дуже гарно дає, з горба тримає. Я вже його протестував, як він працює. От такий коник на продажу. Кого би реально цікавило, дзвоніть. Кажу, можемо і, і доставити. Воно трохи пройдеться. Ю. Трррр. Хоу. Хоу, бо вірвешся. Трррр.
Я його пняв за пеньок, бо він часом того пенька не вирвав. Пеньок вже трохи пересох. Надіюся, що не вирве. Мушкара не дається йому пастися. Дуже мушкара. О, маленький. То, що є в переміжку десь не десь люцарка. Молочаю дуже багато. Пастися є що. То можна косити, не то що пасти. От такий дереш. Маємо такого дереша на продажу. Кінь ходив все своє життя на поєдинок. В парі він ніколи не був. Кінь не є, кажу, кінь якраз сам розгар, шість років коневе. То я думаю, що ще на яких п'ятнадцять років для когось стане. Навіть і більше. Коло нього, кажу, ходили старші люди, то кінь адекватний, не боїться ні машин, ні нічого. Сапкували ним картоплю, то робили ним все одним. Нікого водити не треба. Чоловік каже, я собі взяв його на важке і все на важках сам робив. Він каже, як ряд взяв, то проблем нема. Просто люди вже старші і не було вже потреби так. І тому я його від них забрав. Каже, кінь молодий, хоч адекватний, але все одно кінь хоче роботи. Скільки би кінь що не стояв, кінь хоче роботи. Гоу. Гоу. Зараз під вечір буде добре пастися. Зараз мушкара підзникне і не даються йому пасти. Така сильна мушкара. Я думав, що вона вже зникла, але далі появилась. Було холодно, то її не було. Тепер вже о два дня трохи тепла і вона вже далі появилась. Будемо завершувати наше сьогодні таке відео.
Хто би що хотів, кажу, може бути і обмін на худобу. Дзвоніть, питайте. Ціна договірна, можемо і привезти. Кінь знаходиться в Підгаєцькому районі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. От які коні маємо, такі і продаємо. Не всі люди тут їздили першеронами і, і так далі. Такими теж треба їздити. Всім дякую за увагу.